Дядько Олег, чому низький тиск маскується під проблему форсунок?
Точніше, давайте скажемо, втрата тиску, де на чому йде. Нам треба знайти, де є втрата. Форсуночки, якщо сучасні, так, це є кінцева точка, на якій в нас тримається тиск. І працюють форсуночки під тиском. Плюс у нас грає роль, крім форсуночок, ще також дозуючий клапан, регулятор тиску. Вони ж також грають свою функцію. Сам насос, заміна паливного фільтра була вчасно проведена. А під форсуночками, як завжди, якщо ви не можете знайти причину, працюємо тоді методом виключення. Але в будь-якому випадку ви повинні знати, що вам чекати від автомобіля, вчасно обслуговуйте, діагностуйте, для того і комп'ютерної діагностики, є сервіси, є майстрі. Ну, в кінці у вас є голова для того, щоб подумати. Знаєте, в любій, найменше, що з машини, особливо з дизелями, особливо сучасними, зразу зверніться на діагностику. Не чекайте, поки вас будуть на буксирі або на евакуаторі тягнути. Я думаю, це я вам зрозуміло пояснив.